Об'явлення один сімнадцять. І промовив до мене: я перший і останній. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми якраз розглянемо ім'я того, хто звертається до Іоанна, який представлений як перший і останній. Слово «перший» і останній використовується неодноразово в Новому Заповіті, ну, в книзі Об'явлення принаймні. І особливо слово «перший» або «первісток». Про це ми знаходимо в двох зверненнях до церков. В другому і третьому розділі там є описи або звернення Ісуса Христа до церков. І ось до сьомої церкви Лаодикії він звертається так. До ангела церкви в Лаодикії напиши, третій розділ, сімнадцятий, чотирнадцятий вірш. Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творіння. І так, Ісус Христос представлений як початок, але не просто початок, але початок Божого творіння. В... Коли він звертається до Смірни, то він говорить у другому розділі такі слова. Оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Тут говориться знову ж про те, що був мертвий і ожив. Це перший статус його, тобто, верніше, це вже другий статус. Перший статус, він початок творіння, а тут він якби початок із мертвих. Ну ось Колосянам один вісімнадцять сказано, він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. І так, він першенство має як первороджений з мертвих, як той, хто був мертвий і ожив. І третій статус ми знаходимо Ісуса Христа як первістка або як першого. Це в Євреям другому розділі це первісток творіння або первопричина спасіння, вірніше про спасіння. Перший статус – це творіння, другий статус – це воскресіння з мертвих і статус е, спасіння. Таким чином він є перший, первісток або початок. Ну ось читаємо. Але бачимо Ісуса, мало чим увінчений він ангелів, що за претерпіння смерті він увінчаний честю і величчю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Бо належало, щоб той, що ради нього, і все від нього, хто до слави привів багатьох синів, первопричина їхнього спасіння, вчинив досконалим через страждання. І так, тут взагалі об'єднується таких два статуси, як е, творіння, або той, хто створив, тому що все від нього, бо той, що все ради нього і все від нього. Тобто початок Божого творіння. Той же він і початок або первопричина спасіння. І так, в першому розділі, восьмому віршові, там представлений е, той, хто є, хто був і має прийти, Вседержитель, сказано Господь Бог.
Він представлений як Альфа-Омега, перша і остання буква, початок і кінець алфавіту. Це ім'я швидше би підійшло синові, тому що син є слово, а в слові, як відомо, використовуються букви, ну це якби к слову. Але там сказано про Отця, саме так про Отця. Тому я кажу, дуже часто, коли ми зустрічаємо, не то що путаниця чи непорозуміння, просто дуже часто те, що належить Отцю, ім'я, статус, вислів про Отця, воно в іншому місці говориться про Сина. Або те, що говориться про Сина, воно потім говориться про Духа Святого. Тобто вони взаємопов'язані. Так от, я Альфа-Омега, тобто початок і кінець, говорить Господь Бог, в першому розділі, восьмому віршові. Далі сказано, що він є, що Ісус є перший і останній. Перший в творінні, перший в воскресінні і перший в спасінні. І далі в двадцять два тринадцять сказано: я Альфа-Омега, перший і останній, початок і кінець. Тут же говориться про Духа Святого, ну, про Отця, Сина і Святого Духа. Але саме головне, ми говоримо про ім'я Ісуса Христа, Його значення для нас. А його значення слідуще. Дії Апостолів чотири дванадцять. І нема ні в кім іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення людям даного, щоб ми могли ним спастися. Амінь.